Добрий день. Продовжується епопея з поглиблення військової співпраці між Російською Федерацією і Північною Кореєю. З одного боку, Путін зацікавлений в тому, щоб налякати весь світ тим, що утворюється антизахідний блок з двох військових потуг. З іншого боку, він побоюється, що е, реакція країн Заходу і країн Азійського континенту може бути зовсім не такою, на яку він очікує. Тому, про всяк випадок, інформацію про поглиблення цієї співпраці подають дозовано, поступово, так, щоб, як то кажуть, не зірвати одразу різьбу. Навіть такий момент, така деталь, що договір про військову співпрацю між цими двома країнами, який був підписаний у червні, Російська Держдума ратифікувала тільки у жовтні. Ну, а вчора видали чергову інформацію про поглиблення цієї співпраці. Вчора голова дипломатичного відомства Північної Кореї Чхе Сон Хуей зустрілася з главою Російського міністерства закордонних справ Сергієм Лавровим, і на цій зустрічі вона висловила рішучу підтримку своєму російському колезі і пообіцяла, що Північна Корея буде стояти поруч з Росією у війні проти України до Дня перемоги. На цій зустрічі вона сказала: наш товариш і голова Державного комітету Кім Чен Ин з самого початку проведення спеціальної військової операції проти України дав вказівку, що ми повинні послідовно і рішуче заявити про нашу підтримку справедливої боротьби російських військових і народу для захисту суверенних прав і інтересів безпеки їхньої країни. Кінець цитати. На що Сергій Лавров сказав: були встановлені дуже тісні контакти між військовими наших двох країн і за лінією служб безпеки. Це також дозволяє нам практично вирішувати значні важливі завдання для безпеки наших і ваших громадян. Кінець цитати. В зв'язку з наростанням військової співпраці і в зв'язку з тим, що північно-корейські війська, схоже, знаходяться на території Росії, Сполучені Штати попередили, що північно-корейські війська, які знаходяться зараз в Росії і проходять перепідготовку, проходять навчання, можуть найближчим часом вийти на поле бою проти України. Тому Держдеп Сполучених Штатів закликав Китай використати свій вплив, щоб запобігти ескалації.
На що вчора речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь е, на прес-конференції заявив, що К Н Д Р і Росія є двома незалежними суверенними державами, і як розвивати їх двосторонні відносини – це їхня власна справа. Ну, а також додав, що Китай не знає особливостей, не знає деталей співпраці між цими двома країнами. Ну-ну. На все добре.